Друзі, всім привіт! Як у вас справи? В мене все дуже добре, бо я сьогодні на вокзалі. І ні, мене не виселяють з хати, а ми їдемо. <laughs> А ми їдемо у Швейцарію.
Ілля такий прямо за- заінтригував. Ми їдемо у Швейцарію. Чого ж там ламатись? Так, ми зараз на вокзалі. І десь там, отам у нас наш, наша маршрутка. Маршрутка бус. Так що ми їдемо в подорож, трошки відпочити, виспатися. <laughs> І, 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 і подивитися на красу.
Так. Нам
Залишайтеся з нами, бо це буде десять чудових днів відпочинку. Ну, чотири з них в путі
ми будемо їхати так.
<laughs> туди і назад. Все, розположилися, ми ось вибрали собі заднє сидіння. Нам сказали, що ось можна отут ще Ілюху на ніч туди забросити. <laughs> Поки наші всі он гуляють, ми сидимо. Добре, класно. Уютненько. Є і он подушечки, і пледики, є все. І кондьор працює, і Wi-Fi підключили, да. Можна віконечка закрити, відкрити. Все класно.
В нас перша зупиночка. Ми трошки розім'ялися, так чуть попригали, поскакали. Ну і все.
Ну, вже три часа в дорозі, а ще впереді <laughs> тридцять годин. <laughs> Ну нічого, все буде добре.
Ми вже доїхали до Львову. Ми трошки поконяли, поспали. Вообще клас. Там ще кондиціонер весь цей час працював. І так було чуть прохладненько, і ми накрилися, там і подушки, і пердушки, і все, що тільки можна.
Воно пердушками.
А так.
Попереду нас чекає таможня. Сподіваємося, що
Ми її пройдемо за одну годину.
при... Так, <laughs> дуже сподіваємось. І все буде добре. Зустрінемось на таможню.
Добро пожаловать в kolejку. Ха.
Так, ми під'їхали до границі. І ось там, коротше, стояти нам і стояти. Сподіваємося, що недовго. Яворський район. Машини льотають.
Вот подружка
На зоні митного контролю.
Доброго ранку, друзі. А, я чекаю, поки приготується моя кава.
Зараз ми десь на границі між, між Чехією та Німеччиною.
Так.
Зараз зробимо каву і розповімо, як довго проходили кордон. Ми зараз на заправці. П'ємо дуже смачну каву. Ой, так довго проходили кордон Україна з Польщею, але нічого страшного.
А,
Нам дуже повезло, що перед нами там <laughs> чемодани перевернули, наші не чіпали. Поверхносно подивилися та і все. Ну, хоча ми нічого такого не веземо, але все ж таки були такі на стрьомі трошки.
ми,
<laughs>
ми заїхали до українського кордону десь у п'ятнадцятій годині вечора.
Угу.
А, а, але в,
А виїхали в дев'ять вечора по європейському, по європейському вже часі.
так, а в Україні ми виїхали десь, ну, у двадцять другій годині
Не в Україні, з України.
з України.
Да, пересекли границю. Так що, ну, хтось скаже, що це дуже швидко, але для нас це було капець. <laughs> Да.
Сім годин.
Але нічого, все добре. Зараз у нас ранок, сонечко, гарна погода і кава смачна.
Все, еспресо макіято.
Після смачної кави можна пограти. Чіпсоніки, ігри, релакс.
Нічого не чую.
І за вікном Чехія. Очередна зупинка на заправці. Там десь заправка.
І все на німецькій мові.
Але так. Але нам залишилося ще трошки.
Так, нам десь залишилося дві години.
Дві з половиною.
Лише дві години.
Так. І будемо, і будемо вже на місці.
Треба чекати.
А ми навіть не розповіли, до кого ми їдемо.
Ми їдемо до маминої сестри. У-у!
Так. Відпочинемо в неї.
Подивимось на Швейцарію. Це ми вже майже тридцять годин в дорозі. І трошки вже щось, <laughs> так як Ілля показав. І нарешті ми доїхали.
Так.
тридцять шість годин в дорозі. Це було тяжко, але ми витримали.
Угу.
Поїли смачної окрошки, прийняли душ і зараз йдемо гуляти по Вінтертуру.
Да.
Вам цікаво подивитись на нього?
Мені так.
Мені теж, бо ми тут ніколи не були.
Угу. Друзі, ми вже пішли гуляти по Вінтертуру. Ми в городі Вінтертур. Ми тут гуляємо, ми прийшли на центральну вулицю. Тут зараз будемо так гуляти, так відпочивати.
Дуже цікаво подивитися, що тут є. Це одна з центральних, єдина центральна вулиця Вінтертура.
Ми прийшли на Music Fest. Це жах, бо нам сказали залишити всі бутилки. У нас був сок та вода. Ми там їх понадписували, господи, переміряли от мою сумку, там всі останні, останні сумки наші. І мені що там сказали, і що я такий, да, так, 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 відвали від мене вже.
Пішли!
Гоу.
When I say eyes, you say here. Eyes! I said eyes! I said eyes! Yeah! Oh, we're gonna have some fun today. Because right now you're here, present with us, Deep Down Family from the U K. We come to bring music to bring us all together, to vibe, to elevate, to
Друзі, всім привіт.
У нас новий день.
Другий день. Ні, вже третій день.
Ми вчора, вчора вийшли погуляти, але так було шумно, багато людей, що ми майже вчора нічого не знімали.
Так.
Вийшли сьогодні заново прогулятись по Вінтертуру, сходити по магазинам, подивитися, що тут є цікавого, а що нема. Аліна вже нас там накупила собі подаруночків.
Так.
З чим от у всіх асоціюється Швейцарія? Правильно, з годинниками. Тому вона купила швейцарський годинник і якусь там Підвіску з Пандори.
Так.
А ми гуляємо з Ілюхою.
Угу. Нікуди не торопимось.
Так, відпочиваємо.
Ага.
Збираємося йти ще в этот, як його, Бургер, Бургер Кінг, подивитися і куштувати, чим він відрізняється від мака.
Тому що його в Україні немає.
Немає. Нам дуже цікаво спробувати.
І ми хочемо ще зайти у Макдональдс потім. Ну, це в один день буде, який я дуже <laughs> чекаю. Дуже-придуже. І ми хочемо теж подивитися, чим цей мак відрізняється від нашого українського. Отак.
Угу. От майже всі їздять на велосипедах. Подивіться, скільки їх. Зараз стоїмо біля торгового центру. І їх дуже-дуже багато. Всі приїжджають на велосипедах. Тут не машина, звичайно, їздять, але велики тут в тренді.
Тут велосипедів більше, ніж людей живе, я вам чесно говорю.
Приємно в Швейцарії побачити організаторів на українську підтримку наших людей.
Друзі, Вінтертур, все, приїжджайте, давайте.
Так.
Покупайте. Не сумуйте.
Круто, коли можна так підійти, набрати водички, не треба купляти. Бо в Швейцарії сама краща водичка. З українською баклажкою. <laughs> Зайшли в магазин, купили морозиво. Ілюха, в тебе яке?
Мене манго маракує.
Ну як, смачно?
Так.
Скуштувати. В мене якимись там макадамськими горішками. Хочемо скуштувати, яке в Швейцарії морозиво.
Угу.
Смачне чи не дуже?
Друзі, ми вже прогулялись чуть-чуть. Зараз ми прийшли в Макдональдс.
Так.
Будемо пробувати, чим воно відрізняється від українського.
Від нашого, так, українського мака. Що ми будемо?
Зараз подивимось.
Я хочу спробувати меню, як у нас, типа чізбургер меню.
Що таке?
Тут такий багатий вибір. В Україні такого нема.
Та да. Принесли нам наш заказ. Чи Ілля заказав якийсь тут. Де він?
От.
А, це він. Якийсь там spicy. Буде їсти. Новинку хоче скуштувати. А я хочу спробувати, купила такий же ж
Double чізбургер.
чізбургер, як і в Україну.
Double чізбургер.
Хочу спробувати, він такий же ж чи ні? Я думаю, що картопля і кола скрізь однаково. Смачного.
Тобі теж. Друзі, а на цьому наш день вже закінчується, бо нам треба відпочивати. Ми вже от додому прийшли, бо завтра нас чекають.
Нові пригоди.
Так. І один маленький спойлер, ми поїдемо у новий город.
Інше. Інше місто.
У інше місто поїдемо.